Вітаємо! Раді представити по завершенню терапії нашу пацієнтку Вікторію. З вашого дозволу задаємо вам декілька запитань. Будемо дуже вдячні за відповіді, бо знаємо, наскільки важливо це для наших актуальних пацієнтів і для тих, хто шукає для себе шляхи зцілення. Вікторія, якщо можете, згадайте, будь ласка, з яким запитом до нас прийшли, що вас турбувало, і як ви зараз себе почуваєте?
Я звернулася до вас, тому що у мене були болі по всьому тілу. В, в одному місці, в іншому місці воно, вони трансформувались, не трансформувались, а перетікали з одного, з однієї частини тіла в іншу частину тіла. І е, спусковим механізмом, останньою краплею стало те, що спазм, який не давав мені ходити без болю.
Угу.
Тобто кожен крок він давався мені з, дуже болісно.
Угу.
І тому я шукала ту методику, ті ліки, які б могли мені допомогти. І я знайшла ваш центр. Ось. Звернувшись до вас за допомогою, я її отримала. Тому що болі пройшли. Десь якісь отголоски, вони ще якось там присутні в тілі, але ж такого, як було, цього немає. І, як я кажу знайомому, що я про таке і два місяці тому і мечтати не могла. Зовсім. Це навіть в мріях я не уявляла собі, що, що, що всього ж за та менш ніж за шість сеансів, вже після першого сеансу, перша неділя, в, в, це було інше, інше відчуття себе, відчуття свого тіла і, і стану свого тіла.
Угу. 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 Угу.
Так що я дуже задоволена.
Угу. Ви пройшли шість кетамінових процедур і чотири психотерапії.
Угу. Угу.
А, і плюс...
І ще, ще, ще не будемо пропускати і електростимуляцію.
Угу. Да, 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 да. Якраз хотіла сказати, дякую, да, да, да.
Так. <laughs> Ще, ще дев'ять процедур.
Тобто достатньо така комплексна процедура за досить короткий проміжок часу.
Угу. Угу.
І останнє запитання дуже важливо для тих, хто нас чує. Це дотично до нашого підходу, який ми практикуємо в нашому медцентрі. Це а, фокус уваги не стільки на проблему, про яку ви все і так знаєте, а звернення уваги і зовнішньої, і внутрішньої на ті ресурси, які у вас є, які е, побудувалися або про які ви забули, орієнтуючись на свою хворобу. Я знаю, що це багатьох хвилює. Е, скажіть, як ви відчуваєте зараз в собі той ресурс, який є внутрішнім, да, є вже вашим? Е, наша головна задача як центра, як спеціалістів центра, це оцей ресурс підсвітити тими методами, які ми використовуємо, да, щоб людина вже сама користувалася цим ресурсом.
Угу. Угу. Як я її відчуваю?
Да.
Ну,
Чи відчуваєте ви сили рухатися далі самостійно?
о, от в даному, в даній формулювання це мені, а, коли а, були постійні болі, а, це супроводжувалося ще і тим, що я не мала сил.
Угу.
Я не мала сил на, на, ну як, дуже мало якісь справ, які я могла виконувати в день.
Угу.
Більшу часть дня мені потрібно було відпочивати, тому що сил не було.
Угу. Швидка втомленість, незадоволення результатом.
Ну, швидка втомленість.
Угу.
А, і, а зараз я відчула, от оце я відчула з першого ж сеансу кетаміну, що е, сил стає більше, я менш втомлююсь, я в життєрадісність і, ну, ну не оця <laughs> життя улыбку повісити.
Угу. Не ілюзорна, не ілюзорна, а та, яка дає сили, да?
Да, а, а от та, яка так, що увага о, моя більш о, до чогось може бути прикута, і, і до різних, і о, виконувати свої справи можу, і е, радість більше стала, і посміхатися більше стала.
Угу. Угу.
А,
Це помічають оточуючий чоловік.
так, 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 так.
Ми вчора включили музику та танцювали у номері.
Дуже дякуємо вам, Вікторія. Ми сподіваємося вас бачити не у якості пацієнта, а у якості людини, яка ділиться своєю радістю і на майбутнє, і може розказати, ну, про свою радість пацієнтам, які зараз, не, на жаль, не в тому ресурсі знаходяться.
Так, так, так. Так.
Дякую.